Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім гарного дня. А це у нас контентик від Сергія, за що ми йому дуже вдякуємо. Щиро дякуємо, друже, обіймаю тебе. Ну, мені і дякую, щиро дякую, прям від щирого серця Богові за таких добрих людей, яких мені дає в такий тяжкий час, які допомагають мені з моїм каналом. Дуже-дуже вдячний. Я думаю, це мені за це. Я навіть не думаю, я впевнений, що я колись просто, коли у людей була, ну, біда, я не проходив мимо неї. І от тепер мені за це просто відплата. Що не тільки собі я все робив, я і для людей робив багато. От тепер мені віддякують, коли у мене погано, мені люди допомагають. І Бог від мене не відвернувся. Дуже вам дякую. Щиро дякую від щирого серця. Це я вам правда кажу. Та йди сюди. Ну йди сюди, що ти там кричиш? Я ж тебе вже покормив. Та Оскар кипішує. Так. Ну що, давайте побачимо, що випаде Сергію. Надіюсь. Так, максималка, чотириста золота. Забираємо. Поїхали. А це, мабуть, далі пропускаю. Ні, або забрали. Цікаво, дуже цікаво. Чого воно так підлагнуло? Зазвичай, як підлагує, так, то дає перехід. Або якусь нагороду. Вони ж там на ходу їх міняють. Так, відкриваємо, друзі, шість містичних контейнерів. Перший пішов. чотири тисячі вільного. А, не той аватар. Мені ці аватари преслідують. сто золота, ну це мінімалка. А ну, давай сертифікат, що воно на ходу там міняється? сто золота. Якщо там забирають головні нагороди. п'ятсот золота. Ну, п'ятсот нормально, добре. Так, друзі, йому пощастило, йому випала головна нагорода, це я про, про Серого, йому випала нагорода на п'ятому прокруті, головна нагорода сім відпадиків. Круто, вітаємо його. Ну, надіюсь, що тут вони не пусті. Поїхали, відкриваємо сім відпадиків. Перший, чорна скриня. Я бачу, що розробники вбирають золото з відпадів. сто золота, це мінімалка. Так. Погнали. Другий.
Ключ. Тут хоч танчик буде, а де довгі ланцюги? Де ці нагороди? п'ятсот золота. І чорна скринька. Відкриваємо чорну скриньку. Ні, вона не пропустить далі. сто золота. Ну, по мінімалки, друзі, мінімалка. Зазвичай так контейнери як зависали, то давали нормальні нагороди. Танчик. Лансет, Лансенце, Швед. десять тисяч свободки, півтори тисячі золота. І контейнер зберіг усі. Нормально. Та йди ти сюди, ну. Ну що ти там кричиш? Оскар хоче в ефір. А може вітає. Оскар, ти вітаєш Сергія? Оскар, ти вітаєш Сергія? Ну, кажи. Кареняка. Іди сюди. Так, відкриваємо зберіг усі. Забираємо. І відкриваємо ще є три відпади. Іди сюди. сімсот п'ятдесят золота. Ну, сімсот п'ятдесят золота непогано. Добре. Це не сотка. Ще залишилось, друзі, два. Потрібні довгі-довгі ланцюги. Та це взагалі треш, а не відпад. Йди сюди. Сюди йди, кажу. Балбесіна. А ну, давай зразу відкриємо. Ну, останній контейнер, друзі. Остання надія. Ту-ту-ту. сто золота. Ну, таке собі відкриття, ну танчик дало. <clears throat> Уже непогано. Золото, золото, золото залатали. Я б не сказав, що тупо по мінімалки падало, падали і хороші, по п'ятсот, і по сімсот п'ятдесят, і півторушечка впала, і танчик дали. Ну, могли б і краще дати. Це просто сама рулетка така вона. Я дивився, там повезло тільки одному. Мені один написав, що йому вона випадала от добре. А всі, от, всі, хто крутили, всі в мінусах. От Бліца гляньте. У нього теж там, теж в мінусі. Ну а Е, Сер... Сергій по-любому в плюсі, то що вона на п'ятому прокруті впала. Золото насипала і танчик є. Я вважаю, що це добрий окуп. Вісьмірка колекційна, це ж не якась шестірка там випала преміумна або п'ятірка. Добре, друже, ще раз тобі дякую за такі, за таку можливість. Обійняв, протис тобі руку. Обіймаю по-братськи. За все вам дякую, друзі, за підтримку, за коментарі, за вподобаєчки, за те, що ви є. Всім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою.